Уявіть собі, що голос це інструмент, на якому ми всі граємо. Можливо, це найбільш значущий голос у світі. Він один може розпочати війну чи сказати я тебе кохаю, бо голос це не що інше, як думка, душа, мова. Найдорожча на людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, сплюндрувати міста і села. Але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає і народ? Чи не тому ворог найперше хоче захопити мову народу, який він хоче уярмити? запитував Павло Загребельні. Історія мого народу нагадує тернистий шлях, неможливо пройти його, не поранившись колючими голками. Вернають знебуття імена письменників розстріляного відродження, поетів, шістдесятників, поетів, емігрантів, які вірили і боролися за незалежність України. До речі, ці неординарні постаті зуміли віднайти е, правильний шлях, шлях миру і свободи, та стали символами нашого народу, його совістю. А ми. Я пишаюся тим, що я українка. Я люблю свою батьківщину, свій народ, свою рідну мову. Бачу, що нині вже багато свідомих людей перейшли на українську, одягають вишиванки. Дуже важливо, щоб солодніло заговорили всі українці. Бо мова це голос народу, його совість і душа. Мова це наша історія, наше минуле і майбутнє. Але що ж робити з тими, хто принципово відмовляється говорити українською, хто підбурює народ, мовляв, нам потрібна друга мова. Я єсть народ, якого правда сила ніким звойована ще не була, стверджував Павло Тичина. Ми на своїй землі, і ніхто не має права плюндрувати рідне слово. Якщо хтось думає, що поставить нас на коліна, то глибоко помиляється. Наша мова, наша пісня не вмирущі. Я донька славного народу з багатовіковою історією сильної нації, яка захищає свою землю від окупантів. І я не дозволю хто і тим нелюдам, що плюндрують мою батьківщину. українській мові бути в Україні бути непереможному народу. Слава, нашим мужнім захисникам слава. Я вірю в своє сонцесяйне майбутнє. Вірте, й ви пам'ятайте, омрієне майбутнє можливо сьогодні. У нашій вільній європейській державі, пам'ятайте, що кожен із нас українець, кожен із нас патріот. Мова нас єднала і єднає, тільки їй підвладніми завжди. Говоріть же українською, благаю, не забудьте, що в країнці ми.